Територія тут почти гектар, та як трава, кошу траву, заборчики роблю, підробляю. Щось в садіку поламається, там сантехніка, сантехніку справляю.
До повномасштабної війни сорокатрирічний Сергій Сідько із Котелевської громади, що на Полтавщині, працював будівельником. дві тисячі двадцять другого добровольцем пішов до війська. Під час боїв за Лисичанськ отримав тяжке поранення.
Я вдома був, як почалась війна. Ну. Мене дружина розбудила, що напали. Я ще АТО пройшов п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. І добровольцем пішов служити у вісімдесят перше десантно-штурмове військо. П'ята окрема штурмова бригада. Після війни з здоров'ям в мене проблеми, після поранення.
Нині ветеран працює у Котельві у дошкільному закладі «Дзвіночок». Тут для нього спеціально облаштували робоче місце. Для цього скористались урядовою програмою. Вона передбачає компенсацію витрат, які спрямовують, щоб створити належні умови роботи для людей з інвалідністю.
Складається так ручка.
Площа нашого садочку, території нашого садочку нуль дев'ять гектарів. За сезон Сергію Олександровичу доводиться шість-сім разів косити територію для того, щоб дітки гралися, щоб їм було комфортно і зручно на цій території. Він інвалід другої групи і йому дуже важко інколи працювати. В нього дуже великі болі в спині. І тому центр зайнятості нам дуже допоміг, придбав е, засоби для покращення його робочого місця.
Тут була стара газонокосарка, я її раза чотири-п'ять вже робив, справляв, то ніж варив. А це за допомогою центру зайнятості придбали нам газонокосарку на акумуляторі, набагато легше нею косить. Не треба ні переноску тягати, нічого. Допомагав. Ще прибрав при, дуйка, вона всмоктує листя, здуває. Тоді інструмент, болгарку, ключі, набір ключів, шуруповерт, бо я з дому, тут не було нічого, я з дому привозив інструмент увесь, щоб працювати ним.
На облаштування робочого місця для ветерана спрямували близько шістдесяти тисяч гривень, розповіла начальниця Котелевського відділу обласного центру зайнятості Світлана Коваленко.
Працевлаштовувати непросто, але завдяки тому, що на сьогоднішній день діє ця постанова, яка надає державну фінансову допомогу роботодавцям, точніше компенсація витрат за облаштування робочого місця особи з інвалідністю. За період дії постанови у нас створено чотири робочих місця на території Котелевської селищної ради, три робочих місця і на території Великорублівської громади одне робоче місце.
Загалом на Полтавщині за понад два роки дії програми нею скористались понад сто двадцять роботодавців. Робочі місця облаштували ста тридцяти дев'яти працівникам. Зокрема, чотири робочих місця створили для людей з інвалідністю першої групи та сто тридцять п'ять для людей з інвалідністю другої групи. Як розповіли Суспільному в обласному центрі зайнятості, на це витратили сім з половиною мільйонів гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.